Я Антон Черненко, дефектоскопіст на виробництві Interpipe, який експортує продукцію по всьому світу. Труби використовують для будівництва дубайських хмарочосів, видобутку нафти в США, машинобудування в Європі. Колеса застосовують найбільші світові залізниці. Є вони і у приміських потягах Лондона, і у метро Чикаго. Якість такої продукції ретельно контролюється, адже від неї залежить безаварійна робота і безпека людей. На заводах Interpipe якість продукції контролюють на кожному етапі виробництва. Відділ технічного контролю відсіює продукцію з видимими недоліками, а ми, дефектоскопісти, знаходимо вади, які оку невидимі. Найпоширеніший метод – ультразвуковий контроль. З його допомогою досліджуємо продукцію з різних сторін і кілька разів. Знаходимо дефекти всередині та ззовні. При цьому продукцію не руйнуємо. Я працюю на трубному виробництві майже як лікар, що робить У З Д людині, тільки моє обладнання значно більше. Керую ним з пультової, яка займає майже цілу кімнату. Мої колеги Владислав Коваленко і Дмитро Малов теж дефектоскопісти, але працюють на колісному виробництві. Мета їхньої роботи та сама, а технологія контролю відрізняється. Спочатку вони, як і я, проводять ультразвуковий контроль, шукають вади в металі, визначають їхній розмір, потім вимірюють твердість, ще й магнітопорошковий контроль проводять. Продукцію з дефектами відбраковуємо. Чесно скажу, дефектоскопісти на вагу золота на кожному сучасному заводі. Професія у нас відповідальна, платять за неї достойну зарплату.